Пам'ятаю я очі солдата, два вогня, що світились удень. Він пішов рідний край захищати, а не слухати гарних пісень. Він залишив свою дружину без гарантій, з немовлям на руках, захищаючи власну країну, полишаючи сум, біль і страх. Він стояв у відкритому полі, стомлений, у світанковій імлі. Не злякався він виклику долі, став на захист своєї землі. Він пішов за покликом серця, рідний край від убивць захистить, бо він знав, що коли воно б'ється, тоді любиш і хочеться жить. Без усяких вищих матерій він у грудях відчув серця крик, без меланхолій і зайвих істерик, бо він думав як чоловік. Чоловік, що не може без волі, з чистим серцем і безстрашний в ділах. Він назавжди буде героєм в людській пам'яті і в моїх думках.